Мене звуть Олена Жеребченко. Я мати-вихователька, тобто мати в дитячому будинку сімейного типу з 2007 року. Зараз наша родина складається з 10 дітей і двох дорослих. Для нас війна почалася у Донецьку. Ми донеччани. Це був 14-й рік. Що про повномасштабне вторгнення, ми були в цьому дому. Ми почули канаду, ми зрозуміли, що це початок. Ми відкинули ідею поїхати от в 4, там, в 5 утра. Я побоялася. І ми залишились в окупації. Я розуміла, їжі хватить днів на 7-8. Оце був початок моєї продуктової діяльності. Спочатку з'явились кози, потім з'явились корови. Ми планували, що це буде лише для нас. Але специфіка молочного напрямку в тому, що одна коза народжує двох або трьох козенят. І ми зрозуміли, що наше стадо росте, росте, росте. Це автоматично наращує об'єми. Я порахувала, в цьому році у мене вже 25 коз. Про проєкт від СОС «Дитячі містечка Україна» я дізналась від фейсбучної френд-ленті. І розуміючи, що в мене купа молока, ми варимо в каструлях сири, але це стає проблемою. І я так зрозуміла, що та допомога, яку вони надають, що саме от для початківців це дуже важливо. І я подала заявочку. Навчання для мене було дуже важливо, тому що я до цього не була ФОПом. Я не знала, як організувати бухгалтерську отчетність, я не знала, як написати бізнес-заявку, як сформулювати свою ідею. І це було класно. В написанні бізнес-плану дуже допомогло і навчання, і саме тренера. Вони відповідали на все питання, вони залишались поза часом, вони дуже багато розповідали, дуже цікаво, це було дуже корисно для мене. Вау, не може бути, це не може бути, ну ні. Це була дуже радісна інформація і в той же час дуже неочікувано. Одно діло подати, друге діло вау, воно вийшло. Зараз наша робота розвивається. Приблизно в місяць ми виробляємо 40-50 кілограмів сиру. І він весь продається. Зараз ми виробляємо лише сири, але в нас залишається досить багато сироватки, і це потребує якогось рішення цього питання. Наприклад, це може бути виробництво деяких сортів згущенки, це може карамелізуватися сироватка, або якісь інші варіанти, але переробка сироватки для нас задача зараз номер один. Завдяки проєкту ми отримали сироварню, ми отримали дуже важливе для нас обладнання, це мойки, це оці самі душируючі речі, які для великих кастрюль. Ми отримали столи, ми отримали холодильники, ми отримали доїльний апарат, який дозволяє получати чисте молоко без бактеріального осіменіння. Ми дуже вдячні СОС «Дитячі містечка України» За надану можливість вести бізнес, масштабувати цей бізнес, розвиватися. Це все заради дітлахів наших. Дякуємо.